Coming up only to hold you under. And coming up only to show you wrong.
Всім привіт! З вами BARANS TV.
Розважальна інформаційна група «Богородчани в ритмі нашого життя».
Та благодійний проект для дітей-сиріт «Купи побачення з людиною-подаруй дитині щастя».
Просимо вас, всіх небайдужих, взяти участь в благодійному аукціоні.
Підтримку сиріт дітей-інвалідів, які потребують вашої уваги.
Хіба може бути щось цінніше і важливіше, ніж життя дитини? Кожен з вас може змінити долю іншого і зробити так, щоб маленьке сердечко не зупинилося.
Не потрібно докладати масу зусиль для того, щоб допомогти дітям, які потребують цієї допомоги більш за все.
Доторкнись до дитини, зміни майбутнє!
I'm coming up only to hold you under. Coming up only to show you wrong.